Ось, хлопці, подивіться, хлопці. Ось, цей смартфон, його тепер налагодити його тепер неможливо. Ось, цей смартфон, я його розібрав повністю. Цей смартфон, я його відключив акумулятор, я його підключив, я підключив зарядку і все. Ось цей смартфон, я думаю, що я його замонтую, і вже все. Цей смартфон, швидше за все, він вже повний капець. Там всі шлейфи і плати цілі, там все підключено. Ось пломби стоять навіть. Цей смартфон ні разу не розібрався. Ось, я його розібрав, я його відключив батарею, буду підключати, він взагалі не вмикається. По-перше, як він пав, він вмикався, через кілька днів він все. Вже швидше за все, цей смартфон повний капець. Тут проблема, я так думаю, з платою проблема. І все, тому він не вмикається. Тому я буду ремонтувати M4A, а цей смартфон вже лагодити неможливо. Ну, дуже шкода цього смартфона. Ну, ось так.